НАТО збільшить спільні оборонні витрати наступного року. Очікують, що військовий бюджет зросте на дванадцять відсотків і становитиме майже два з половиною мільярди євро. Водночас цивільна складова зросте майже до чотирьохсот сорока мільйонів євро. Третім основним елементом фінансування є програма інвестицій в безпеку. Вона охоплює великі будівельні роботи та інвестиції у систему командування і керування. За словами заступника генсека НАТО Мірчі Джоане, розширення фінансування дасть змогу більш ефективно долати спільні виклики безпеці. А із нами Сергій Джердж, голова Громадської ліги Україна-НАТО, старший лейтенант Збройних сил України. Пане Сергію, раді вас вітати. Тема НАТО, ми говоримо з вами.
Вітаю вас, вітаю вас.
Збільшується ось оцей спільний військовий бюджет на дванадцять відсотків. Про що ми тут говоримо? Чи відповідає ця цифра загалом зараз тим викликам, з якими останнім часом стикається НАТО?
Ну, в принципі, це різні бюджети і різні цифри. Це, власне, ці цифри, які ви назвали, це стосується бюджету НАТО як організації, як інституції. Тобто там є цивільний бюджет, який витрачається на персонал, на зарплату персоналу, на роботу цієї красивої штаб-квартири НАТО, яка є в Брюсселі, роботу місій, які там є, і міжнародний персонал. В тому числі в Україні є представництво НАТО, яке об'єднує Офіс зв'язку НАТО та Центр інформації і документації НАТО в Україні. Вони теж фінансуються з цього цивільного бюджету НАТО. Це, власне, там чотириста тридцять мільйонів, як ви сказали, євро буде на наступний рік. Що стосується цього більшого військового бюджету, більше двох мільярдів, то, власне, там йде фінансування військової структури командної НАТО, їхні теж операційні затрати, там пересування, якісь фінансування місій НАТО в інших країнах. В основному це ті офіцери, які служать якби при багатонаціональних штабах, які представляють саме НАТО як інституцію, як організацію. Тобто це йде також таке фінансування. Ну і є, власне, інвестиції в безпеку, це якісь, можливо, там будівельні роботи, пов'язані з офісами НАТО, які є в Бельгії, в Німеччині, там у Франції, в різних країнах. І також на балансі НАТО є літаки системи АВАКС. Більше в них ніякої зброї, но саме в НАТО як інституції немає. А що стосується окремих країн, то вони мають свої власні військові бюджети, і це зовсім інші цифри, це, власне, витрати на Збройні сили, на техніку, на військову науку, на навчання військове. Це все входить в ті два відсотки, рекомендовані два відсотки валового внутрішнього продукту, що НАТО рекомендує для всіх країн. Останнім часом ці цифри, ну, досягають цих двох відсотків, хоча в більшості країн вони значно впали після розпаду Радянського Союзу. Ніхто не чекав такої великої війни в Європі, і тому були скорочення цих видатків. Сьогодні ми бачимо, що Росія своєю агресивною політикою змушує, змушує країни більше витрачати на оборону, в тому числі зростає на ці дванадцять відсотків, про які ви сказали на початку, зростає на дванадцять відсотків цей цивільний і військовий бюджет саме НАТО як інституції.
Ви от уже згадали, я хотіла теж зазначити, що за історією НАТО можна отак простежити дуже цікаву тенденцію. Як тільки країнам здається, що вже немає ніякого, ніякої загрози від, наприклад, ес ер ес ер чи від Росії, то вони починають скорочувати бюджети на НАТО. І навіть на початку стояло питання про те, щоб, чи потрібна взагалі організація. Чи має на сьогодні НАТО достатньо ресурсів, щоб протистояти тим загрозам, які виникли? Ну, тому що вони очевидні.
О, я думаю, НАТО має. Це, звичайно, без проблем. По-перше, НАТО об'єднує тридцять дві країни майже, це вже з Швецією, тридцять одна без Швеції ще. І е, це біля мільярда населення. Ці країни виробляють понад п'ятдесят відсотків світового валового продукту. Якщо порахувати всі військові бюджети е, країн-членів НАТО, то це більше одного трильйона. Е, тобто десь Сполучені Штати половину з цього мають, е, і більше зараз, і десь така сама половина, ну трохи менше, ніж, ніж у американців, це в усі, усіх разом європейських країн. Тобто це велика потуга, ми знаємо, що всі ноу-хау йдуть із е, цих країн, всі технологічні розробки, е, мобільний зв'язок, там якась сучасна електроніка, це все е, продукується в цих країнах. Тому вони стоять на голову вище е, інших потенційних агресорів, і ніхто не намагається воювати з країнами-членами НАТО. Як Росія там себе і когось не обманює, і не оббріхує, насправді вони якби воюють з Україною, а ми тут маємо ну, таку підтримку, яку ми маємо. Ми хотіли б більше, щоб вона була більш дієва, ефективна, протидіяти Росії, але фактично ми протистоїмо такій, такій російській загрозі, яка є тут. А ну, реально, я думаю, Росія б, якщо б зачепила якусь країну члену НАТО, ну хай попробує це зробити, ми б всі подивились, що з цього вийде.
Але насправді вони регулярно цим погрожують. Попри те, що ось днями з'явилася новина про те, що всі ті сили, я маю на увазі людські, які вони кинули двадцять четвертого лютого на Україну, на Україну, фактично їх немає, це або поранені вже, або вони давно загинули. При цьому вони не припиняють погрожувати тим, що вони готові до прямого протистояння із НАТО.
Ну, вони, по-перше, задіюють таку гібридну війну, вони намагаються там розхитати політичну ситуацію всередині кожної країни, фінансують прихід до влади популістів, які потім гальмують український і європейський рух, що відбулося в Угорщині і в Словаччині. В інших країнах теж Росія фінансує там право, ліворадикальні рухи, байдуже, які навіть між собою, може, ворогують, але ось вони відпрацьовують, прийшовши до влади, відпрацьовують якісь російські наративи. Тобто це в цьому є такий вплив російський, тому що демократичні країни не дозволяють собі такі якісь підлі схеми, а там, а в Росії це якби за здрасті, як вони кажуть. Тому тут це перше. Друге, вони провокують НАТО, вони саме якби пробують, як НАТО буде реагувати, тому що тут, ви розумієте, ж поведінка Російської Федерації – це як такого п'яного хулігана, який собі може дозволити все, що він хоче. А на, в НАТО, ну, демократичні країни, де система прийняття рішень, там стримування і противаг, де рішення виробляється не, не просто так комусь це в голову е, вночі щось приснилось і потрібно, а це все зважено, обдумано, тому якби це дещо гальмує швидкість прийняття рішення. От росіяни на це сподіваються, що таким чином це якби ну, буде не така реакція, якби, як, як, як мож, могла б бути, скажімо, яка повинна бути на цю російську, на ці російські провокації навколо Європи.
Тим не менше, ми розуміємо, і, мабуть, країни НАТО, вони також мають розуміти, що потрібно мобілізуватися, тому що вже скоро два роки повномасштабному вторгненню. І як ви бачите, наскільки члени Альянсу змінили пріоритети у своєму бюджетному плануванні, яке стосується самооборони?
Ну, я думаю, в принципі, є переосмислення цього. Ми бачимо зростання бюджетів і французького, і німецького. В Німеччині Німеччина витрачала одну цілу дві десятих відсотка валового внутрішнього продукту на оборону, а в НАТО рекомендована цифра два. Ну, це не є таким зобов'язанням жорстким, але ну, якби рекомендована цифра два, щоб всім, щоб бути впевненим, що безпека є. Німеччина витрачала майже полов-, лише половину з цього. Зараз вони дещо збільшують, дещо збільшують цей свій військовий бюджет, і він не дійшов ще до двох відсотків. Те саме Франція, не кажучи вже про невеликі країни, які теж на цьому заощаджували, тому що нічого не передвіщало біди, так би мовити. В Європі навіть армії там скорочувались. Ми знаємо, що ще за часів Радянського Союзу, наприклад, армія в Нідерландах була сорок п'ять тисяч солдат. А після того, як Радянський Союз розпався, то її скоротили до п'ятнадцяти тисяч, тобто фактично в три рази.
І е, десь так такі всі тенденції були в усіх інших країнах, проте, е, на жаль, зараз потрібно збільшувати військові бюджети, тому що така поведінка Росії, вона е, ну, є там таким грубим порушенням міжнародного права в Європі. Це одне, але це приклад тоталітарних країн. Якщо Росії це вдається, то чому іншим не можна? Теж можна порушувати кордони десь там в Латинській Америці, як це робить Венесуела щодо Гаяни, можна десь там ще в Азії почати якусь війну в арабських, в арабських країнах. Тобто це може запалити весь світ. Тому мені, мені здається, що логічно було б для е, мудрих е, мужів світових все-таки зробити висновок і ну, реально протидіяти агресору, що, агресору, щоб поставити Кремль на місце і е, щоб ці припинились такі провокації, тоді, можливо, довіра до міжнародних законів буде відновлена.
Абсолютно з вами погоджуюсь, пане Сергію, але в мене тут таке питання. Ви вже е, кілька разів згадали ось цю цифру два відсотки В В П е, збільшення оборонних бюджетів країн-членів НАТО, так, рекомендована цифра. Але ще за президентства Трампа, якщо я не помиляюсь, він говорив про те, що варто збільшити ці бюджети до чотирьох відсотків. І на вашу думку, чи не настав час і наскільки готові країни до такого?
Е, ну, він більше звертав увагу, звичайно, на американський бюджет. Він дійсно там більший, ніж два відсотки, і це те, що ви от зараз сказали. Але щодо європейських країн, то йшлося про те, що вони не витримують навіть двох відсотків. А він шукав якісь способи висловити претензії. І, ну, тут в чомусь була і слушна його думка, дійсно, це така об'єктивна була картина. Європейські країни витрачали менше. А сподівалися вони на Сполучені Штати. Ну, це так. Навіть ця концепція захисту НАТО у війні з Російською Федерацією, вона передбачала, що якщо Росія нападе на якусь із європейських країн, Балтійських країн або Польщу, вона зможе захопити території скільки зможе. На захід від цієї лінії зіткнення європейці зберуть свої основні сили, почекають американців і потім вдарять по російському агресору і виженуть їх з території країн-членів НАТО. Сьогодні ця концепція змінилась, вона змінюється, тому що і Балтійські країни, і Польща не хочуть жодного дня бути під окупацією. Це, власне, після того, як вони побачили, як Росія себе веде в Україні, як знущається з цивільного населення, як вбиває жінок, чоловіків, викрадає дітей їхніх, вивозить в Білорусь, в Росію. Тобто, ну, ганебні такі Геноцидні дії і брутальне поводження з нелюдське з, з людьми. Тому е, навіть прем'єр-міністерка Естонії е, Кая Каллас заявила, що Естонія не хоче жодного дня бути під окупацією Російської Федерації. Тому концепція НАТО сьогодні міняється. Треба підтягнути сили до східного флангу, щоб відбити ворога е, відразу. Тим більше раніше НАТО не формувало ну, з допомогою країн-учасниць якихось там угрупувань таких достойних на сході, на сході Європи з тим, щоб якби не провокувати Росію, не показувати їй, що хтось тут якісь має сили, що ну, немає ніякої загрози, щоб це так звучало. Сьогодні концепція помінялась. Навпаки, треба мати силу на сході, щоб Росія це бачила і, так би мовити, чухала свою потилицю перед тим, як ну, висловлювати якісь агресивні наміри.
Очевидно, очевидно, що концепція змінилася і змінилася закономірно, але при цьому, чи встигає європейська і американська оборонка за цим всім? Тому що ми бачимо, що зовсім не завжди і ті обіцянки, які дають нам, виконуються. І якщо вона ще не розігрілася, то коли вона розігріється, чи можемо ми тоді очікувати на більше постачання зброї нам?
Ну, це це ж частково від нерозуміння, що відбувається у нас, частково від того, що там в цих країнах, столицях вибухів ніяких не чути, і воно можна якихось пару днів прожити і взагалі забути за Україну і за те, що там робиться. І тому мені здається, що дещо є помилкова стратегія щодо нарощування озброєнь і виробництва боєприпасів. З одного боку, якщо в, є потреба вкладати гроші в власне виробництво європейське, то, в принципі, кількість снарядів на перспективі – це не ті інвестиції, які потрібні, вони не, не найкращі. Тобто вкладати потрібно більше в новітні технології, в більш такі складні розробки, які більше дають результату і успіху. А е, забезпечити Україну снарядами можна, закупивши ці снаряди і в країнах поза Європою. На жаль, Європейський Союз створив такі правила, що ці кошти, які вони виділяють нам, а вони обіцяли там мільйон снарядів, ці кошти витрачаються тільки в країнах Європейського Союзу. А реально вони змогли нам надати триста тисяч снарядів, тобто третину від того, що обіцяли. Просто Тут важливо було б, можливо, ну, їм приймати рішення, дозволити витрачати ці кошти, щоб закупляти ці снаряди в Австралії, в Південній Кореї, там, за межами Європи. Таким чином вони б досягли того рівня, який нам потрібний. Тому, ну, по-різному тут ситуація складається, але мені здається, що е, нам залишається лише е, е, співпрацювати, з одного боку дякувати за допомогу, яка надана, з іншого боку акцентувати на тому, що потрібно, і е, заохочувати до більшої підтримки, тому що е, так довго обговорювалось питання там надання танків Україні. Потім, зрештою, це почалося. Росія в цей час теж не спить, вона е, застосовує якісь контрміри. Тому е, дуже важливо там відразу надати Україні ту необхідну зброю, яка е, зробить свою справу на полі бою.
Пане Сергію, завжди дуже цікаво і, головне, корисно з вами поспілкуватися. Дякую вам за те, що знайшли час, і чекаємо вас знову в наших ефірах. Дякую.
Дякую.
І з нами був Сергій Джердж, голова Громадської ліги Україна-НАТО, старший лейтенант Збройних сил України.